Удар по росіянах на території Р Ф. Напередодні Б П Л А вразили одразу два важливих підприємства російського хімпрому. Це "Азот" у Ставропольському краї. Зауважу, він єдиний в Росії, де виробляють оцтову кислоту та її похідні. А ще селітру, яку ворог активно застосовує у вибухівці. Друга вражена ціль – Новокуйбишевський хімічний комбінат у Самарській області. Скільки там пропущених і чим це обернеться для агресора? Відповіді знає Анна Басова.
У ніч проти суботи було гучно у Ставропольському краї. Дрони завітали до міста Невинномиськ. Логіка вибору локацій проста – летять туди, де є критично важливі для агресора підприємства. Місцеві жителі вже, здається, і самі все знають та розуміють.
Ща ебнет. О, там.
Дрони поцілили у Невинномиський хімічний комбінат «Азот», один із найбільших в Р Ф виробників азотних добрив і аміачної селітри, основного компоненту вибухівки. Запах перемоги, яка, зі слів Кремля, ось-ось має статися, відчутний у повітрі. У прямому сенсі.
Хоть попали. Попали. Короче. Противогазы у всех есть.
Директор підприємства поспіхом записує телеграм-звернення. Мовляв, усе під контролем, влучань немає, а відтак і підстав для паніки. Ті, хто фільмує, з ним не згодні.
Ребят, там горит азот, и там слышно было стрельбу. Тут дети. Мы в панике.
Як і ті, хто на власні очі побачив наслідки.
Вот что осталось от Ц П У, от окношка.
Почули дзижчання та вибухи і побачили язики полум'я в небі жителі Новокуйбишівська, що у Самарській області. Тилове місто за дев'ятсот кілометрів від кордону з Україною.
Пожар на заводе. Неплохо горит.
Добре палахкотіла місцева нафтохімічна компанія. Там донедавна виробляли більше як півсотні видів вуглеводневої продукції загальним обсягом близько мільйона тонн. Нинішня атака, за підрахунками експертів, може викликати у Росії дефіцит синтетичного етанолу, який використовують у промисловості та фармацевтиці. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.